Спонсор показу – національний інтернет-портал «Укрнет».
Сам на сам з противником. Розраховувати у такій ситуації можна тільки на себе. Сил може додати те, що від кожного бійця залежить доля його клубу. Змішані єдиноборства на першому за підтримки національного інтернет-порталу «Укрнет». Привіт усім у чоловічому клубі. До вашої уваги сьогодні чергове протистояння команд зі змішаних єдиноборств у серії М один Selection дві тисячі дев'ять. За вихід до фіналу боротимуться Макфайт Київ Макарів і Сокіл Чернігів. Тим часом наш гість у студії – безпосередній учасник минулорічного М один Selection, кращий боєць чернігівської команди, чемпіон Європи з панкратіону, чемпіон України з ушу саньда Володимир Опанасенко. Вітаю тебе.
Здравствуйте.
Скажи, будь ласка, що пригадується от з того протистояння Чернігова та Київської області? Ти не брав участь, був травмований, але, напевно, бачив.
Конечно, я был присутствовал на соревнованиях, э, я как секундант присутствовал. Что больше всего понравилось в соревнованиях, м, именно в, те- в тех боях, э, скажем так, ребята были настроены и одна, и вторая команда на победу. И э, шансы были и в тех, и у тех. Выиграл Макфайв в то время. Но самое главное, что ребята выступили, показали себя как могли и сделали все от себя зависящее, чтобы добиться успеха.
Ти зараз працюєш тренером у Макфайті.
Да.
Як це так? Ти покинув е, Чернігівський «Сокіл»?
Э, с- В этом году Черниговский «Сокол» не участвует в М один Украина в селекшене, и потому я за неимением возможности выступать за Чернигов перешел в Макфай.
Колишні колеги, тренери не образилися?
Нет, конечно.
Скажи, от я тебе насправді дуже давно знаю, пам'ятаю, що ти і з ушу саньда виступав, навіть ми з тобою на одних спільних змаганнях виступали, це був, здається, дві тисячі сьомий рік, Кубок світу в Ялті.
Да. В Ялте, да.
Ось, і з панкратіону, і з бойового самбо. Всі ці види, в принципі, можна назвати змішаними єдиноборствами. Ну, тобто, всюди є техніка ударна рук і ніг, всюди є там десь більше, десь менше борцівської техніки, кидкової.
Элементы, элементы борьбы.
Що тобі подобається з цього більше, ну і чому ти прийшов в М один?
М, э, Больше всего всех э, спортивных э, соревнований вы имеете в виду?
Спортивних саме, ну, наприклад, взяти там панкратіон, ушу саньда, бойове самбо, кікбоксинг, кікджитсу.
Ну, наверное, кикджитсу и боевое самбо, конечно. Боевое самбо как базисный вид спорта, именно спорта, который подходит для, до М один. Они очень-очень сродни. Просто там больше правил, больше ограничений где-то там и свои нюансы. А так боевое самбо, оно очень больше подходит для М один и самый, как, как по мне, самый э, реальный вид спорта в этом отношении.
Не здається тобі, що от за правилами М один все ж таки перевагу мають спортсмени, які займалися боротьбою, мають борцівську школу?
Ну, скажем так, есть очень яркие представители и ударной, ударных школ, которые умеют грамотно защищаться от борьбы. Есть очень яркие, и они показывают очень прекрасные бои, хорошие результаты, добились очень высоких успехов. Специфика М один, да, там надо уметь и бороться, и бить. Без одного чистый борец и чистый ударник, к сожалению, ничего не сможет сделать в этом виде единоборства.
Просто мені здається, що там, де для ударника в клінчі, наприклад, все закінчується, для борця тільки починається. Він тільки цього і чекав, так?
Вы, вы забываете, что надо добраться до этого клинча.
Ну, звісно, тобто треба захищатися, не пропустити, не впасти.
Конечно. Да.
Окей, ти працюєш викладачем в університеті.
Так?
Які у тебе стосунки з твоїми учнями? Вони як, не бояться тебе?
Ну, надеюсь, что нет. Ну, честно говоря, судить, конечно, надо с той стороны, не с моей стороны, но мне кажется, что я нахожу общий язык с всеми ребятами, и как бы то, что я спортсмен, не ставит какие-то прерогативы или какие-то барьеры у меня с общением с студентами.
А от якщо, наприклад, ти прийдеш там на пари з синцем там, чи з поламаним носом?
Было такое, были поломанный нос, и поломанные уши, и ходил, потому что был нога поломанная. Ну, такое бывает. Ребята взрослые, они все понимают, и к этому относятся очень хорошо.
В дитинстві сам любив битися?
Ну, честно сказать, конечно.
Тобто такий був хуліганом, так?
Слянца.
Добре. Ти отримав за підсумками минулого сезону приз, здається, глядацьких симпатій, так? Да. Тобто як найкращий боєць клубу «Сокіл» Чернігів і приз глядацьких симпатій. Да. Чим завоював ці симпатії?
Честно говоря, я даже не могу сказать, не знаю. Может быть, из-за того, что все бои прошлого года, которые я проводил, проходили очень динамично, быстро, четко, слаженно. Может быть, этим.
Я хочу трошки забігти наперед і пригадати от поєдинок за третє місце, де ти блискуче переміг трикутником, так здається? Це було фантастично, і ми це ще в ефірі покажемо. А от у мене запитання таке. Чи думаєш ти, от до якого віку варто займатися міксфайтом? До якого віку займатися ним, скажімо так, небезпечно для здоров'я професійно?
Профессионально? Такого нету. Я, как на мой взгляд, я считаю, что такого нету. Четких ограничений по годам нет. Каждый человек для себя сам может решить и почувствовать тот момент, когда надо закончить этим заниматься и заниматься только для себя. А профессионально это только каждый по себе. Кто-то заканчивает двадцать пять карьеру, кто-то заканчивает в сорок один.
Навіть таке є, так?
Да, есть такие. Такие случаи в М один есть. В каком-то две тысячи шестом году чемпионом в тяжелом весе по М один стал американец в возрасте сорок один год.
Нічого собі такий дядечко. Слухай, а от серед українських команд, mm. ну, скажімо так, сформовані вони на базі тих чи інших спортивних клубів, десь більше займаються тим же панкратіоном, десь кікбоксери, десь, от, наприклад, в Барсі, так, там в них тайський бокс, кікбоксинг, кікджитсу, десь ще якісь інші види єдиноборств. Як ти думаєш, хто має перевагу все ж таки і За рахунок чого от можна добитися от такого, щоб була збалансована команда? П'ять спортсменів, які можуть там кожен виступити найкраще.
Я думаю, однозначно ответа на этот вопрос нет. Зависит и от духа команды, и от духа каждого определенного спортсмена. Ведь э, лучшего вида спорта нету. Нельзя сказать, что этот спорт лучше от этого. В какой-то определенной ситуации каждый э, элемент в разном виде спорта дает определенные плюсы. Надо просто использовать этот элемент и в определенный период времени.
Ви дружите зі своїми суперниками?
Да, конечно.
Не, не під час бою, очевидно, а все ж таки після.
Да, конечно. Мы общаемся очень часто, созваниваемся, видимся, особенно когда они приезжают в Киев, мы встречаем. Э, в основном я их встречаю. Это вполне нормально.
Тобто можна сказати, що змішані єдиноборства – це спорт, який об'єднує друзів.
Конечно, конечно.
Що ж, дякую нашому гостю, успіхів і перемог, як то кажуть. Нагадаю, гостем чоловічого клубу Володимир Опанасенко, прекрасний боєць і мужня людина. Дивимося найкращі бої просто зараз. Чернігів проти Київської області. А я, Дмитро Лазуткін, прощаюся з вами до завтра.
Спонсор показу – національний інтернет-портал Укрнет.